Так, що, діти, останній день літа. Куди ми їдемо?
В Драгон парк. Ну, в інший Драгон парк.
В якийсь парк їдемо, да?
Да.
Все, погнали.
Якщо що, то це я був в масці. Саша Білий.
Смачний шашличок.
Ану, зайчику, отак тримай, зірочка ні крока не дасть. Отак тримай двома руцями, будь ласка. Трошки нижче, чуть-чуть капелечку. Отак. І дивись на татка, будь ласка. Купила, зайчику, купила такого коника, бачиш? А ну йди трошки далі, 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 йди знімай. Ану, будь ласочка, махни ручкою до татка, до мами. Махни ручкою, будь ласка. Вон мама тебе знімає на скриту камеру, добре? Молодець, ох ти молодець. Гарний хлопчик. Поїхали.
Рома, мій телефон. Малювали щось. Якісь написи малювали. Там крісла, диван, бабаки.
Чекай, мама з Міленою йдуть. Не йди туди.
Хочеш фокус? А ти хочеш фокус?
Який? Ого!
Зачекай, ну, тато. Дай впоратись.
О.
Ніфіга собі.
А де ще замок?
Он.
Та?
Це було, що ті двері відкриті. А тепер туди ми не потрапимо.
Ось наша мандрівка підходить до завершення. Щиро дякую вам за увагу. Дякую вам, що дали можливість показати вам красу нашого краю, а також поділитися з вами нашою історією, нашими традиціями. В кожному вагоні знаходяться QR-коди. Прохання: переходьте за їхніми посиланнями і підписуйтесь на наші сторінки, щоб бути в курсі про всі події, які відбуваються на нашому карпатському трамваї. Щиро дякую вам за увагу. І не кажу до побачення, кажу до нових зустрічей. Не забувайте своїх речей.